Вже два роки надають теплий та безпечний дім тим, хто цього потребує. В Івано-Франківській громаді працює прихисток для мам з дітьми, які опинились у складних життєвих обставинах. Це внутрішньо переміщені особи чи постраждалі від насильства. Також тут приймають жінок з дітьми, які проживають за межею бідності, сиріт, випускниць інтернатів, у яких через погані умови можуть відібрати дітей.
Ми допомагаємо жінці з дитиною вийти з тієї кризової ситуації, яка в неї склалася. В кожного вони різні, хтось тікав від війни з окупованих територій, хтось тікав від чоловіка-тирана, хтось просто не мав куди піти з дитиною на ручках, немовлятком. І, власне, в нас даний прихисток функціонує, щоб допомогти мамі з дитиною.
Проживання та харчування у прихистку, зазначає керівниця благодійної організації «Час добра та милосердя» Валерія Кушніренко, повністю безкоштовне.
Ми забезпечуємо одягом, продуктами харчування, ліками, засобами гігієни. Все необхідне, що потрібно для життя, для, для, для проживання, для життя мами з дитиною. Ми, так само у нас час перебування не обмежений. Все залежить, все індивідуа-, все залежить від індивідуальної історії. Якщо це мама з, з, до нас приїхала з немовлятком, відповідно, вона через півроку не зможе нікуди піти, ми це розуміємо, тому що мама працювати ще не може. І мама має змогу перебувати до того моменту, допоки вона не стане на свої, на, не, не вийде з кризової ситуації повністю, не зможе себе, себе та свою дитину забезпечувати.
Вже більш ніж півроку мешкає тут і Світлана з дітьми. Сюди родина потрапила з Донеччини. Вісім місяців вони перебували в окупації. Тільки після звільнення міста українськими військовими Світлані з синами вдалося виїхати. А наступного дня після приїзду у прихисток жінка народила донечку Лізу.
Мені дуже подобається. Хлопці тут, ну, вони звикли вже до цього, вони вже не бояться, познаходили друзів. Я також потихеньку відходжу від цього всього. Дівчата, дуже їм дякую, допомогли мені, бо я не могла, ну, не справитися. І як народила, було дуже такий емоціональний дуже стан. Вони допомагають, балакають з нами. Нам дуже тут подобається.
Наразі у прихистку проживає вісім жінок та сімнадцять дітей. Найменшій – п'ять місяців, а найстаршому хлопчику – п'ятнадцять років. Тож до літа тут планують облаштувати дитячий майданчик, аби малеча більше часу проводила на вулиці. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».